До повномасштабного вторгнення працівники сектору поліцейської діяльності на воді Херсонського районного управління поліції контролювали дотримання законності під час використання плавзасобів, патрулювали водойми області, рятували громадян, стежили за дотриманням правил безпечної поведінки на воді. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато що змінилося. З перших днів повномасштабного вторгнення російських військ підрозділ був задіяний для несення служби на блокпостах, брав активну участь у проведенні стабілізаційних заходів, виявленні осіб, причетних до колабораційної діяльності, припиненні кримінальних та адміністративних правопорушень, в тому числі пов'язаних з незаконним обігом зброї та наркотиків. Після деокупації правобережної частини Херсонської області ми брали активну участь у відновленні пошкоджених окупантами плавзасобів для якнайскорішого виконання покладених на підрозділ функціональних обов'язків, після чого працівники водної поліції почали щоденно здійснювати викриття та припинення фактів незаконного видобутку водних живих біоресурсів в акваторії річки Дніпро та Національного природного парку Нижньодніпровський. Взагалі, наші обов'язки у зв'язку з веденням активних бойових дій дещо розширилися. Ми допомагаємо іншим підрозділам Сил оборони протидіяти проникненню на деокуповані території ворожих диверсійних груп. Одним із найважчих періодів стали перші дні після підриву російськими військами дамби Каховської ГЕС. Тоді силами лише нашого підрозділу було евакуйовано понад півтори сотні громадян та майже двісті тварин. Після сходу води нами проводилась робота із встановлення місць перебування та повернення власникам плавзасобів, які в результаті катастрофи були викрадені або втрачені. А зараз підрозділ також забезпечує і контролює тимчасову заборону виходу та перебування плавзасобів на водних об'єктах. Так як спеціалізація нашої служби передбачає не лише роботу на воді, працівники сектору навчилися працювати з безпілотними літальними апаратами. За допомогою дронів ми виявляємо правопорушення, зокрема пов'язані з незаконним виловом біоресурсів, моніторимо ситуацію на водоймах, проводимо пошуково-рятувальні заходи. Взагалі, працівники сектору поліцейської діяльності на воді прикладають максимум зусиль, щоб пришвидшити нашу перемогу. Слава Україні!